Різдво Христове. Традиції святкування, прикмети. Різдво Христове – це друге за значущістю свято для християн після Великодня. У цей день за християнськими віруваннями народився Ісус Христос. Це сімейне свято, сповнене цікавих прикмет та, звісно, смачних частувань. Традиції святкування. Зранку на Різдво найперш вирушали до церкви на службу. Там уже лунали веселі колядки на честь народження Ісуса Христа та вітання «Христос рождається» та «Славімо Його». Після завершення богослужіння на вулицях з'являлися ватаги дітей та дорослих, які ходили в оселі та колядували. Люди ходили в гості та вже не обмежували наїдки пісними стравами. Традиційно готували смачний холодець, м'ясо, ковбаси, страви з яєць та різдвяну випічку. Під час всіх святкувань і застіль діти й дорослі заходили до осель колядувати. Спочатку питали дозволу у господарів, а потім співали. Не пускати колядників було поганою прикметою, адже пісні на славу Ісуса Христа були світлими й дарували добробут родині. Однак, якщо в сім'ї хтось того року помер, колядки на їх подвір'ї не співали. Колядки у різних регіонах змінюються, але ритуали дійства майже однакові. Колядники вдягаються у гарний одяг, святкові хустки, можуть навіть підібрати спеціальні костюми. Традиційним та красивим елементом свята був вертеп, пересувний театр ляльок, в якому розігрували виставу зі сценами народження Ісуса Христа та біблійними персонажами. Зараз вертепом називають і гурт дітей з різними вбраннями та різдвяною зіркою. Цікаво, що вифлеємська зірка зображується завжди восьмикутною, і для вертепу її роблять високою та носять від дому додому. Колядників господарі завжди приймають радісно, хлопці й дівчата бажають родині щастя, здоров'я, прославляють народження Ісуса та всю родину. У деяких регіонах заведено виконувати окрему колядку для кожного члена родини. Після завершення співу колядники обдаровують грішми, солодощами, дають смачну їжу. Усе це збирає міхоноша в торбину. На більшості території України колядують аж до Водохреща. Деякі гурти по 10-20 людей вечорами можуть продовжувати колядувати, аж поки не обійдуть все село. От що не можна робити, так це лишати якусь страву, не покуштувавши її зовсім. Не можна також займатися роботою та побутовими проблемами. Не можна одягати старий одяг, позичати щось чи відмовляти в допомозі нужденним. Ще не можна виносити з дому сміття. Поганими заняттями на Різдво вважається переїзд, полювання, риболовля.
Прикмети. Якщо в цей день відлига, то весна буде рання. Якщо кішка часто точить нігті, скоро зіпсується погода. Чим більше снігу на землі, тим щасливішим буде рік для всіх. Ясне небо до сильних морозів. Якщо день теплий, то весна буде холодною. Розбити посуд або щось пролити до сварки. Гарна прикмета у цей день одружиться.